Песимістичні настрої домінують у Греції після ухвалення у вівторок проекту бюджету на наступний рік. Парламент погодився ще більше скоротити штат бюджетників та зменшити зарплати. Такими були умови позик М В Ф та Є С для подолання боргової кризи. Однак люди не вірять у поліпшення.
Δεν βλέπω τίποτα και δεν πιστεύω τίποτα από ό,τι.
У людей не буде грошей, ніхто не буде працювати, крамниці закриються.
Όλα είναι παραμύθια, δεν ξέρω, δεν έχω, έχω απελπιστεί δηλαδή τελείως.
Треба, щоб у людей були гроші, щоб гроші крутилися.
Ο κόσμος δεν έχει λεφτά να δούμε. Και όταν ο κόσμος δεν έχει λεφτά, δεν δουλεύει τίποτα και τα μαγαζιά κλείνουν.
Я вже нічому не вірю, це все байки, я вкрай розчарований, сказав бюджетник, зарплату якому вже обрізали.
Πρέπει όλος ο κόσμος έτσι τα λοιπά να έχει χρήματα για να μπορέσει να κυκλοφορήσει το χρήμα.
Η εκτέλεση του προϋπολογισμού απαιτεί ενεργοποίηση
Депутати погодилися підтримати жорсткий бюджет від уряду Лукаса Пападімоса, аби збалансувати видатки та доходи в четвертий поспіль рік економічної рецесії.
είναι ίσονος σημασίας.
У той же час під парламентом тривали сутички між поліцією та протестувальниками. Затримали майже сорок молодиків, які кидали каміння та пляшки з запалювальною сумішю в поліцейських, крамниці та банки.